Вітаю вас, друзі! Трошки живцюю хризантеми і сиділа, сиділа, живцювала і надумала відзняти коротеньке відео. В першу чергу хочу подякувати вам за розуміння. Для тих, хто поставився з розумінням до моїх форс-мажорних обставин з хризантемою. Справа в тому, що багато в мене не вийшло цього року маточників з тих, які зимували в ґрунті, і багато живців, які ви замовляли, не буде. Не буде виконано в повній мірі замовлення. Є люди, які відмовилися від замовлення. Також вам за це вдячна, за те, що ви зрозуміли. Хто має можливість замовити в когось іншого, замовляйте, тому що 25% хризантем, особливо пізнього цвітіння, у мене не буде в асортименті. Тому не ображайтеся, не від мене залежить, але якщо є у вас в кого замовити, якщо ви хтось десь попадається вам і ви можете замовити, замовляйте, повідомте мене про це. Але не думайте, що я там буду ображатись чи щось там. Я, слава Богу, предоплат не брала, тому замовляйте, якщо буду, звичайно, старатися для того, щоб щось заміщати, для того, якось компенсувати, дозамовила багато євроживців. Але що прийде, також не знаю. Ну, про все будемо говорити. Зараз живцюю з корейками, ніби проблем немає. А мультифлора трошечки мене підвела. Підвела погода, звичайно. Дякую за розуміння. Зараз хочу пройтися трошечки по своєму саду. Сад у мене новий, можна сказати, тому що в цьому будинку ми живемо всього-навсього четвертий рік. Ми його придбали 7 років назад, живемо четвертий рік. І щоб сказати, що в моєму саду вже є багато чогось такого, ну це аби я почала відео знімати, починаю гавкати собака. Але зараз є такі рослини, які на піку своєї краси, на піку свого цвітіння. Хочу просто вам показати, подарувати чуть-чуть позитиву. Пішли? Ось, з декоративних, дивіться, хвойник, який прекрасний. Ось така у мене є ялиночка, вона низькоросла, вона до метру росте, але кожного року, кожної весни вона випускає ось такі, це вже вони потемніли. Я не знаю, як вона називається, я її купила десь років 3-4 тому, такою зовсім манюсінькою, вже вона підросла, але вона безподобна. Ось ще потрібно було 2-3 дні тому назад її відзняти, коли вони взагалі були ось ці кінчики світлі-світлі. Дуже гарно, там в мене ящики, бо там в мене теплиця, там я займаюся живцюванням, тому там страшно, <laughs> бо там кипить робота. Ось ці алісіуми також великоквіткові. Була минулий рік, я міряла квітконос висотою десь більше як 1,5 метра, в мій ріст, коротше.
Ось трошечки був мороз прихолодив, але все рівно квіточка розцвітає. Дуже їх люблю, вони такі, ніби й непримітні, але разом з тим дуже гарні. Не перезимував, у мене цей рік рододендрон був гарний, дуже малиновий. І ніби вкривала, але не так, напевно, не перезимував, як не перевеснував. Не зламую, хоча треба, але на щось надіюсь, тільки не знаю на що. Зараз покажу ще одну ялиночку. Так, ось ці нанюточки всякі різні, також саме вони дуже гарно квітнуть. Я їх не сіяла цей рік, це торішні посходили такі на самосів. Ну, в піку цвітіння тюльпани тут. Зараз підемо на ту сторону, там у мене набагато більше. Але ось зараз саме їх пора. Так, хризантеми. Хризантеми ось ці готові до живцювання. Тут також зараз я планую сьогодні ось з цими впоратися. Пізніше, якщо не забуду, піду покажу вам ті хризантеми, які в касетах. Ну, зелень також наростає, але це, я думаю, є в кожного. Ось друга ялиночка, трошечки іншої форми, та така висока, продовгувата, а ця розлога також вона дає оці салатові кінчики. Я от саме в цей період її найбільше і люблю. Ну і, звичайно, зимою, коли нічого ніде немає, а воно зелене, також лілії починають витикатися. Лілії. Є у мене великий кущ любистку. От ніби вже його і ніхто і не садить, ніби то вже, як кажуть, не модно, але я його так люблю. Мені цей запах настільки подобається. Постійно собі зірву і хожу мну в руках, а ще додати кусочок м'яти, то взагалі. Так, щось у мене росте ось тут, і щось воно виганяє стебло і починає квітнути буде, напевно. І ви знаєте, дівчата і хлопці, як з'ясувалося, тому що є підписники і хлопці, я не знаю, що це таке. Я не пам'ятаю, чи я його садила, чи де воно в мене взялось. Хто знає, хто мені підкаже, напишіть. Так ось тут під плотом у мене був пеньок. Ми зрізали грушу, і з тим пеньком не можна було нічого зробити. І я сюди натикала всякої всячини, і хоста, і різні очітки, і кам'яні троянди, там м'ята, тут флокса шилоподібна, вона тут в холодку дуже пізно зацвітає, але коли зацвітає, то неймовірна краса. Ну, така получилась, ніби кам'яна гірка, ще можна кинути пару камінців і буде модно.
Ви запитували мене про павловнію, зараз покажу. Вона ще, листя на ній ще немає. Так, папороті виходять, хости, люпіни. Дивіться, на ній ще зовсім немає листя. Ось такий вигляд має павловнія на даному етапі. Це ще отак треба, бо хтось там писав мені, що вторік посадили павловнію, а вона не випускає листя. Вона тільки-тільки починає випускати листя. Чуть-чуть брунючки. Де вони брунючки, можна сказати, невеличкі. Так, і ось тут у мене така також ніби кам'яна гірка. Це ідея, що з горщика має рости та обрієта, але щось пішло не так, треба трошечки той горщик посунути. Різні гейхери. Я дуже люблю гейхери. У мене є багато сортів. І ось саме вони починають розпускатися, саме вони починають наростати. Росте в мене тут також є морозник невеличкий, сон трава. Така чорнильна також, вона тільки цвіте, подивіться. У мене великий кущ, 2 роки, по-моєму, йому. Ну, це вже третій пішов. А ось це взагалі для мене це, дивіться, примула баляринка. Є ще вишнева, вишнева чомусь ще не квітне, саме з баляринок. І була оранжева, оранжева, або ось це вона, колись ще вона має бути, або вона просто пропала. Не знаю, не бачу. Різні хости, мініатюрочки є в мене тут. Між гейхерами, так я собі почергувала. Хоста гейхера, хоста гейхера. Також ось такий очіток. Зараз саме він такий дуже яскравий. Ось ця варігатна кропивка. Не знаю, як вона називається. Але вона мені тут так біля камінця так подобається. Мускарики вторік були набагато цікавіші, набагато більші. Вони такі були прям минулого року дородні, великі. А цього року і вони в мене росли одним кущем. І мені захотілося їх розсадити. Може, через те вони і такі якісь мершавенькі, але наросте. Так, обрієтки, мій їжачок. До речі, хочу сім'ю їжаків зробити, тільки не знаю, коли я це маю робити. Розпускається декоративна плакуча верба. Ось. Коли я її посадила ранньою весною, думала, як ці морози були, думаю, ну все, гаплик, але буде діло.
Папороті, папороті і риски маленькі. Також зараз підемо туди далі, покажу вам. Ось тут у мене така велика клумба, вона не сапована. Тому що, чому не сапована? Взялась сапувати, а щось вийшло, щось не вийшло. І зрубую. І не хочеться мені позрубувати, то я вже чекаю, думаю, так, а може якийсь дощик, а може я так по чуть-чуть якось, бо дуже шкода щось втратити, щось зрубати. Такі риски, ну обов'язково змолочаємо, як ж. Всякі різні. Тут у мене і хризантема, звичайно, з троянди рядом ростуть, цілий ряд троянд. Так само між трояндами у мене флокса шилоподібна. Там наступний ряд у мене йде трав'янисті гібіскуси, 10 кущів. І за гібіскус саме знову планувався ряд шилоподібної флокси. Так, один кущ рожевий, один фіолетовий. Але вона не перезимувала. Ось там тільки в кінці чуть-чуть перезимувало і все. Багато. Ось тут посередині мав бути кущ. Тут скільки? Тут два кущі немає. Так, два кущі. Але розсажу, десь піде дощик, розсажу. Тут у мене іриси, як низькорослі, так і високі туди далі. Тут у мене був ряд червоних ранніх тюльпанів, вони вже перецвіли. І жовтих таких ранніх, дуже гарних нарцисів також вони перецвіли. Ага, ось прикол. Не бачу нічого на камеру, головне, щоб тінь не показувала. Ой, думала, що це мальва. Гляділа, обсаповувала. Коротше, виріс кінський часник. Зараз викопаю. Не знаю, кажуть, що він лікувальний, кажуть, що його корисно використовувати в їжу. Не буду я, мабуть, цього робити. Так, тут у мене аремуруси. У мене їх тут є по ряду, напевно, 6 чи 8, 8. Три різних кольори. Жовтий, оранжевий і рожевий. Дуже класні. Взагалі я в захваті від цих кущів. Я в Фейсбук виставляла минулий рік, які вони були, мене багато хто просив, але коли почала розкопувати, то малесенькі, дуже малесенькі були такі коріння, і не хотіла я такі маленькі продавати. Нехай ростуть, можливо, цього року будуть на продаж. Але тут така краса, коли вони цвітуть. Там десь ще у мене є дельфініум, ну, звичайно, лілії. Тут цілий ряд, уже коли цвітуть лілії, дельфініуми і аремуруси, вони якось так приблизно в один період. Тут така краса, такі також є. А знову тінь показую. Ось такі ірисики маленькі. І ось там знову той кінський щавель.
Ось, бачите, який розкішний кущ того ремуруса. Взагалі, я надіюсь, що дуже <laughs> великі будуть такі квітконоси. Дуже гарна рослина. Тут ось красунчики іриски. Так, ну флокси вона в даний період. Взагалі тільки цього року, рік вони такі були круглі, великі кущі. Цього року погода внесла свої корективи. Ось ці дуже люблю іриски. Я не знаю, як вони називаються по-научному. Я собі кажу так, як я знаю, але безподобні. Хтось мене запитував у Фейсбук, коли я виставила, чи я продаю іриси. Ні, я не продаю їх, у мене небагато. Ось по цьому ряду вони у мене ось так всі йдуть. І я хочу, щоб їх було багато, хочу, щоб розмножувалися. Тому на продаж я їх не виставляю. Бур'яни можу продати. Якщо прийдете нарвете, то ще й доплачу. Ось так. Така красунька.
Добрий день.
Ось там, де стирчать ножики, там у мене хризантеми. Ось ті, про які я говорила. Бачите, ось тут щось є. Чи ось тут, наприклад, щось є. А якщо ось тут, то можна рахувати, що нічого немає, яких там 3-4. Звичайно, я їх залишу собі, щоб не втратити сорт. Так само, ну, тобто, якщо маєте можливість десь замовити, замовляйте, повторюсь, неприємно це казати, навіть в якійсь мірі соромно, але маємо, що маємо. Ну і хтось сказав, що я займаюся тільки одними хризантемами. Не тільки одними хризантемами, як і всі люди, будемо садити картоплю. Небагато, але будемо. Така у мене є ще. Я купувала її як туя дайнека. Але дивлюся в інтернеті, ну от вона мені зовсім інакша, зовсім вона мені не дайнека. Ось також рядочок гейхерів попри фіртці. Такий мінічки. Тут вже перецвіли ось ці тюльпани піоновидні. Є там ще дуже гарний червоний, зараз вам покажу. Ось такий.
Тут у мене така збірна. Колись мається ще в цій клумбі все якось впорядкуватися. Не знаю, коли це буде і чи буде. Ну, поки що тут повний безлад. Ось дуже гарний мак. Я його посадила, червоний мак, поряд синій такий насичений дельфініум. І туди далі рожева лілія, як воно розцвітає. Ну, я сподіваюся, що я вам покажу це. Це взагалі краса неймовірна. Ну і все, і хочеться дощу, і хочеться після дощу сюди влізти з сапою. Заячий холодок. Якось воно називається зараз по-новому. Заячий холодок. Так, рядочок піонів всяких різних, півоній, вірніш. Тут у мене ось ці звичайні прості мускарики ростуть, але в мене там кіт зробив собі лежанку. Він у мене такий естет, що він любить в квітах спати. Так, а ось тут за хатою у мене таке місце, де ростуть трав'янисті гібіскуси. Зараз їх немає. І ось цим моментом я хочу відповісти на питання, хто торік купував у мене і сіянці, і живці вкорінені трав'янистих гібіскусів. Цього року, от вже зараз я отримала дзвінок від людини, яка мені каже, от я у вас купила, заплатила, а він не зійшов. Тому я хочу вам показати. Тут у мене їх цілий ряд. Ось дивіться, гібіскус навіть не молодий, а ось цьому 4 роки. Ось він. І він не зійшов, безсовісний. З цієї сторони також у мене є 10 гібіскусів трав'янистих. Ось тут гібіскус. О, час. А цей не безсовісний, цей починає сходити. Цей починає витикатися, бачите? А знаєте чому? Тому що тільки починають вони взагалі витикатися. Гібіскус пізній він вилазить, ось тільки-тільки вилазить. Тому не, ну, мене запитали, чи викидати, чи ви заміните, чи що. Не викидайте, почекайте, вони тільки-тільки-тільки починають витикатися з землі. Є у мене багато, у мене десь 12, по-моєму, різних кольорів. І цей рік буду для продажу, але поки що не виставляю. Все буде по факту. Я собі так вирішила після цьогорічних хризантем, що все має бути по факту. Тут у мене також флокса шилоподібна, цілий ряд, але так як вона тут під плотом, вона пізніше сквітне. Ось там трошечки раніше розквітла, тому що туди трохи із-за хати виходить сонце. А ці ще не квітнуть. І знову ж таки культивований кінський щавель. Що мала обробити, обсапувати щось інше, то я гляділа його, зараз візьму лопату, викопаю.
Так, а ось там діляночка. Також готуємо під перекопку, але чекаємо якогось дощику і підриваємо потрошки зілля курам. І ось тут під хатою у мене цілий ряд троянди. Ось. Я дуже часто у Фейсбук виставляю фото, покажу цього року і у YouTube. Також просить все сапи, просить все дощу, але тут у мене всякі-всякі різні троянди. Тут у мене попри стежку, стежка ще не вкладена, ще одна мучка, так, якось так нам не виходить поки що, навіть купа бруківки стоїть. Ряд лілейників. Ще я маю намір ось тут біля лілейників висадити ряд густо-густо крокусів, для того, щоб ранньої весни, ось такі низесенькі крокуси. Але це вже, звичайно, буде восени. Лілейники різнокольорові, дуже гарні. Отут все повністю засаджується хризантемами. Осінню краса неймовірна. Так, і ось тут у мене свіжо вкорінені хризантемки. Це позавчора, вчора я вкорінювала. Я їх зразу ставлю в приміщення, не в теплицю, тому що боюсь, що там вони попечуться, тут вони стоять до тижня, вже навіть більше тижня, до двох, щоб на підсвітці, тут фіолетова підсвітка, для того, щоб вони краще вже хоч трохи почали приживатися, а тоді я їх потроху виношу в теплицю, ну а після теплиці адаптую до вулиці. Ось таке відео. Не знаю, сподобалось, не сподобалось. Показала, розказала, поділилась. Просто захотілося. А ось тут, ось хочу з вами порадитися. Хтось мені цього року сказав на базарі, що восени можна ось цю рослинку живцювати. Я не знала цього. Я кожного року купляю один кущик, він недорогий, 20 гривень. Я його висаджую кожного року саме в цей горщик, і він у мене ціле літо росте дуже гарно. Я ще сьогодні підкупила яскравих сульфіній і ось цю каліброху, а я, кажуть, сіють. Мене не вистачає ні рук, ні часу, ні місця для того, щоб ще ось це сіяти. В списку хотілок є дуже багато рослин. Я видивляюся, придивляюся, але собі тако думаю, треба спочатку тому всьому дати раду, навести порядок, тому що ось та клумба, там такий безлад, там хочеться його впорядкувати, хочеться якось зонувати, щоб воно було все гарно.
Але все одно купляю, вийду на базарі, щось побачу, купляю, часом і замовляю. Хочеться, щоб було гарно. Але насамперед хочеться, щоб були всі здорові і щоб був мир. Бажаю вам всім насамперед міцного здоров'я, мирного неба і всього самого-самого найкращого. Пока-пока.